Я всіх ще раз вітаю, дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Давайте поговоримо про те, чому люди обирають веганство, чому людей цікавить тема рослинного харчування. Є три основні причини, які приваблюють людей так, у, у веганстві. І про кожну з цих причин ми поговоримо детально. Дуже важлива причина, чому люди переходять на веганство, цікавляться цією темою, це коли вони дізнаються про те, який вплив тваринництво має на навколишнє середовище. Сьогодні ми знаємо, що тваринництво продукує надвелику кількість парникових газів, тобто це чотирнадцять з половиною відсотків від усіх продукованих антропогенних газів. Це великий відсоток, це стільки ж, скільки продукує весь транспортний сектор. І це все тому, що для того, щоб вирощувати і забивати тварин, потрібно дуже багато ресурсів, транспорту також, щоб все доставляти, все це виробляти. Тож викидів відбувається багато. І це досить консервативна цифра, бо якщо врахувати кількість вироблених лісів, тобто які могли б поглинати вуглекислий газ, газ і виділяти кислород, і якщо врахувати пагубний вплив на землю, так, на всі території, на те, як це впливає ще й на диких тварин, то це просто неймовірний вплив. Це не тільки продукція саме парникових газів, це також використання земель. Уявіть, щороку ми вбиваємо десятки мільярдів тварин лише заради їжі. І ці тварини теж мають щось їсти. В середньому фермерські тварини їдять в десять разів більше, ніж споживає людина, тих же самих рослин. Для цього потрібно дуже багато території. Через це вирубуються ліси і так далі. На сьогодні вісімдесят три відсотки усієї сільськогосподарської землі на планеті зайняті саме під потреби тваринництва. В Україні ця цифра вісімнадцять відсотків. І це навіть не на все тваринництво, а лише на свиноферми і на їхні потреби. Тобто майже одна п'ята всієї сільськогосподарської землі в Україні використовується лише під свиноферми. Це не обмежується впливом виробництва і вирощування наземних тварин, також є великий вплив на океани і на екосистеми океанів. Вчені кажуть про те, що вісімдесят сім відсотків всіх риболовних ресурсів на планеті перевиснажені або повністю виснажені. Це означає, що ми виловлюємо таку велику кількість риби, що вона просто не встигає відновлюватися. Тобто ми її просто згрібаємо з океану, і вона не встигає відновлювати популяцію. Це веде до того, що деякі види вимирають, порушується ланцюг, і це веде до більшого вимирання інших видів. І це навіть не єдина, знову ж таки, проблема з риболовством, бо е, промислове риболовство, воно відбувається у промислових масштабах.
Найзгубніший вид ловлі називається траулер. Це коли сітка розтягується між двома суднами і вона зносить просто, збирає все на своєму шляху, враховуючи китів, дельфінів, птахів, черепах, акул. Всі і тварини, і рослини, що потрапляють на їхньому шляху, вони всі потрапляють в сітки. І не думайте, що ці тварини, що їх можна потім випустити кудись. Тобто вони гинуть або від тиску у цих сітках, або від тиску через дуже швидку, швидке підняття сіток, або вони просто задихаються на поверхні і вмирають від задухи. При ловлі креветок на один кілограм цільового прилову приходить до п'яти кілограм нецільового прилову. Тобто це дуже великі цифри, і ці тварини всі теж гинуть. І за даними Китової комісії міжнародної, потрапляння у сітки риболовні – це одна з найбі... один з найбільших ризиків смерті для китів. Я думаю, що ви всі чули про Тихоокеанську сміттєву пляму. Це велика така територія, яка просто, просто сміття, яке плаває в океані. Воно простягається на, по різним оцінкам, від сотень тисяч до мільйонів квадратних кілометрів. І вона майже наполовину складається саме з риболовних сіток. Тобто у риболовстві є не тільки сам факт того, що виловлюється риба, знищується екосистема океану, а ще й те, що це є теж забруднення, і тварини часто плутаються в цих сітках. І думаю, ви бачили багато фотографій заплутаних тварин, риб. Колосальний просто вплив, дуже згубний на нашу, на наше довкілля. Виробництво молока. Я порівняла тут виробництво різних видів молока. Якщо ми подивимося, скільки ресурсів ми витрачаємо на різні види молока, ми можемо зрозуміти, що найекологічнішим буде обрати саме рослинне молоко. Коров'яче, для виробництва його буде набагато більше продуковано парникових газів, набагато, набагато більше використаної землі і води. У дві тисячі вісімнадцятому році було проведено найбільше дослідження у своїй сфері. Оксфордські вчені провели так зване оксфордське дослідження, і вони дослідили продукти харчування, які ми споживаємо. Вони дослідили дані по сорока тисячам ферм ста дев'ятнадцяти країн і зробили такі висновки, що хоч ми і звикли думати, що білок ми беремо тільки-тільки з м'яса, то ми сьогодні знаємо, що лише тридцять сім відсотків білку ми беремо насправді з продуктів тваринного походження. Все інше ми беремо з рослин. А якщо подивитися на калорії, так ще менше. Тобто не є м'ясо нашим першим джерелом білку. І це все ще й не виправдано, бо продукція тваринництва ще й набагато більше продукує і газів, і знову ж таки землі, і так далі. Вчені заключили, що якщо сьогодні ми перейдемо на рослинне харчування, то нам вдасться скоротити використання сільськогосподарської землі на сімдесят п'ять відсотків і скоротити викиди парникових газів на п'ятдесят три відсотки. Важливо тут також сказати, що можна подумати, що якщо ми відмовимося від м'яса та продуктів тваринного походження, то нам знадобиться набагато більше територій, як же прогодувати цих всіх е, веганів. Але, як я вже казала, ці тварини, яких ми вирощуємо, вони теж споживають дуже багато рослин. Тож, насправді, ми навпаки будемо вирощувати набагато менше, ніж ми зараз виробляємо для того, щоб годувати близько ста мільярда тварин, яких ми потім забиваємо заради м'яса, молока та яєць. Друга причина, чому ж люди цікавляться веганством, це вплив на здоров'я. Сьогодні ми знаємо, що споживання продуктів тваринного походження, воно пов'язано із розвитком діабету другого типу, з ризиком виникнення серцево-судинних захворювань, також деяких видів раку і, в принципі, загальної смертності. І навпаки, перехід на рослинне харчування пов'язано зі зменшенням цих ризиків. І в першу чергу, за даними Держстату за дві тисячі сімнадцятий рік, було визначено шістдесят сім відсотків смертей були спричинені саме серцево-судинними захворюваннями. Тобто більшість смертей в Україні саме відбувається саме через серцево-судинні. Що має найбільший вплив на серцево-судинні, на їхній розвиток? Це холестерол в нашій крові. І ми знаємо, що він міститься лише в продуктах тваринного походження. І тут я вам підготувала таку картинку, як виглядає атеросклероз. Це коли у крові дуже багато холестеролу. Це спричиняє дуже часто от таку хворобу, коли закупорюються артерії. В даному випадку так виглядає аорта з атеросклерозом. І важливо додати, що найбільші авторитетні організації в плані здоров'я, вони підтримують безпечність веганського харчування за умови, що це харчування збалансоване. Це важливо. Тобто, якщо ви харчуєтеся збалансовано, то ви можете бути здоровим на будь-якому етапі життя. Єдиний вітамін, якого немає в продуктах рослинного походження, це бе дванадцять, який без проблем можна брати з вітамінів. Я п'ю його у вітамінках і в цьому немає ніяких проблем. Важливо зазначити, що тваринам на фермах його теж дають штучно, або вколюють, або збагачують корм. Остання і, як на мене, найважливіша причина – це етична сторона цієї індустрії. Ми звикли дивитися на цих тварин по-різному. Одних ми звикли любити, а інших їсти. Психологиня Мелані Джой дала цьому явищу навіть назву – карнізм.
Це система цінностей, де ми розглядаємо одних тварин як дружніх, а інших як тих, яких ми можемо вбити, експлуатувати, використовувати, робити з ними будь-що. Але чи різні ці тварини в тому, як вони хочуть жити, як вони відчувають біль, як вони насправді не хочуть помирати? Як на мене, різниці немає. І різниця лише насправді в тому, як ми дивимося на цих тварин. І ми звикли захищати, опікатися котами, собаками, але чомусь в цей самий час завдаємо дуже багато шкоди іншим тваринам, навіть не думаючи про це. Щороку, за дуже консервативними підрахунками, у світі вбивають сімдесят мільярдів наземних тварин і два трильйони морських жителів. І при тому, що для наземних тварин існують хоч якісь стандарти забою, для риб цього немає. І зараз вже останні роки в деяких країнах з'явилися законопроекти про те, що, наприклад, крабів або лобстерів не можна кидати в окріп живими, тому що признали, що вони відчувають. Тобто якісь здвиги в цьому напрямку є, але риба, яку виловлюють з океану, вона вмирає або від задухи, або її заживо заморожують, або вона гине під час витягування від зміни тиску, або від фізичного тиску з різних боків, тобто її просто розчавлюють. І це страшна смерть. Риби так само відчувають біль, як і ссавці, і страждають. І ми це робимо, тому що ми це робимо. Молочна індустрія – це та, про яку я не знала. Я спочатку, коли дізналася про те, що відбувається в м'ясній, я подумала, що проблема тільки там, можна відмовитися від м'яса і все буде нормально. Тобто, ну, м'ясо – це вбивство, все логічно. Але насправді ні. І молочна, і яєчна індустрія так само вбивають і експлуатують тварин. В молочній індустрії що відбувається? Корови, як і будь-які ссавці, не дають молоко просто так. У них молоко з'являється для того, щоб годувати своє потомство. Логічно, що на фермах тоді цих корів запліднюють. А телят тримають окремо і потім вбивають. Або залишають, щоб вони потім стали такими ж дійними коровами. І так відбувається з року в рік, і та ж дійна корова також завершує своє життя на бійні, коли вона перестає бути вигідною для ферми. І хочу завершити оці три причини висновком, що насправді лише остання, лише етична приведе вас до веганства. Перші дві, вони більше говорять про рослинне харчування.
Тобто, якщо ви піклуєтеся про своє здоров'я, ви можете обрати рослинне харчування, але це вам не завадить, наприклад, носити шкіряне взуття або ходити в цирки з тваринами і так далі. Так само, як і те, що ви піклуєтеся про довкілля, не завадить вам робити те саме або фарбуватися косметикою, яка тестувалася на тваринах і так далі. Але якщо ви дивитеся на тварин як на живих істот, які теж мають право на життя, то ви будете відмовлятися від усіх продуктів, які спричиняють їм страждання і смерть. І це і буде веганство. І можна сказати, ну до чого тут етика, он в природі тварини їдять інших тварин, в чому тоді проблема, ми теж можемо їсти тоді тварин. Але у цих тварин в дикій природі в них немає таких моральних інститутів, вони не можуть проаналізувати, що добре, що погано, вони не можуть проаналізувати, які можуть бути наслідки у їхніх вчинків. Більш того, в них немає вибору, а в нас він є. Ми можемо подивитися на це, розуміти, що є погано, що добре, які це має наслідки. Тобто ми можемо користуватися не ідеєю, що ми звикли робити і як зручно, а тим, що оптимально, що ми вважаємо за правильно і які це матиме наслідки. Тобто ми з вами інтелектуальні тварини, які досягли неймовірних вершин, наша цивілізація, що ми робимо в сфері науки, медицини і так далі. І ми ж в цих, в цих сферах не дивимося на те, що роблять леви, правильно? То чому у цих іноді дискусіях люди повертаються до аргументу, а інші тварини ж їдять інших тварин? Я багато разів повторила, що от відмовлятися, відмовлятися, відмовлятися. Але насправді вегани і веганки не відмовляються просто от від всього і більше нічого не їдять. Насправді ми їмо так само, тільки з рослинних продуктів. Сьогодні ми маємо дуже багато рослинних альтернатив, які можуть замінити продукти тваринного походження в нашому раціоні і відтворити наші найулюбленіші е, м'ясні молочні е, страви. Може, вони будуть від, відрізнятися, але е, вони будуть так само смачні. Тож це з одного боку відмова, але з іншого боку це просто інший шлях, просто в іншу сторону. Наприклад, от виробники рослинного м'яса, які є сьогодні в Україні, і виробники рослинного молока як вітчизняні, так і імпортовані. Якщо п'ять років назад я заходила в якусь локальну кав'ярню і запитувала, чи є у вас кава на рослинному молоці, і на мене дивилися, це як?
Типу, що? То сьогодні там цілий холодильник з величезним вибором рослинного молока, а коров'яче стоїть там десь в стороні. Тож ми маємо цей вибір. Тут питання, що ми оберемо. І якщо ми знаємо, чому ми це робимо, то це просто. Якщо ми шукаємо причини, чому це не робити, то, звичайно, буде здаватися, що складно. Найголовніше – це мотивація. Якщо ви розумієте, для чого ви щось робите, будь-що, не обов'язково саме веганство, взагалі будь-яка, будь-який напрямок діяльності. Якщо ви знаєте, для чого ви хочете це зробити, то вас нічого не зупинить. Бо ви знаєте, що ви робите е, вірну справу, або там це ваша ідея, ви будете рухатися, не дивлячись ні на що. Тож я вважаю, що веганство – це просто. Важливо тільки зрозуміти, чому ви це робите. Для тварин. Трошки про нашу команду, дуже швиденько. У нас веганська організація, це ми всі, тут багато наших активістів сьогодні. Ми всі вегани, хтось тільки нещодавно, хтось багато років, всі по-різному. Більшість з нас стали веганами з етичних причин, але деякі з нас прийшли через здоров'я або етику, а потім відкрили і ой, здоров'я чи екологію, а потім відкрили для себе етичне питання. Тому що ми вважаємо, що в першу чергу маємо займатися освітою, тобто пояснити людям, що відбувається з тваринами в різних індустріях, та як стати взагалі веганом, тобто що це таке, як це спростити, то ми робимо освітні проекти. Ми читаємо лекції, наприклад, як сьогодні, або для шкіл і університетів. У нас є безплатний семиденний курс про веганство, де ми розповідаємо, починаючи з того, що відбувається в різних індустріях, даємо поради, надаємо підтримку від інших, скажімо так, веганів зі стажем. І надаємо також веган-гід, це добірки, починаючи з кафе, закінчуючи мобільними додатками корисними, веганським спортивним харчуванням, щоб людині, яка вирішила перейти на веганство, щоб це було якомога простіше для неї. Ми проводимо вуличні акції. І зараз під час повномасштабної війни ми трошки перекваліфікувалися і почали надсилати веган-пайки для зе ес у, які ви зможете згодом побачити і підтримати нас. Сьогодні, в принципі, наша подія, вона фандрайзингова, тобто ми хочемо і поговорити про веганство, і про спорт, і також зібрати кошти на веганські пайки, тому буде, буде влаштований аукціон. Це наші бійці, які отримували наші посилки. Також в рамках цього проєкту, який називається «Веганська кухня України», окрім пайків, ми також годуємо людей в дев'яти містах України. Це переселенці, волонтери, тероборона, тобто всі, кому це необхідно. На сьогодні ми приготували і роздали тридцять тисяч обідів і надіслали п'ятсот п'ятдесят веганських пайків. Це приклад теж, як відбуваються наші події. Саме це веган-тур, який ми влаштували минулого року і планували цьогоріч теж зробити, але У росіян були інші плани, але ми повернемося до цього. Також ми випустили книгу дитячу про веганство. Сьогодні там дітки в іншій кімнаті її отримують як подарунок. І хочу вас наостанок познайомити з Каплею. Це така мила дівчинка, яка була врятована нашою командою. Зліва це яка вона була. Важила вона одинадцять кілограмів, була абсолютно знесилена і хвора. А це яка вона зараз, але зараз вона ще трошки більша. Вона була приречена стати салом, м'ясом, але була врятована, як і її сестра, яка стоїть позаду, Фріда. І вони живуть щасливе життя у притулку Ріфуджіо, яке під Києвом, яке, до речі, було окуповано сорок днів росіянами. І вони всі вижили. Не росіяни. А, так, е, і що ж, я хочу сказати, що кожен з вас – це сила. Тобто в ваших руках ваше життя і не тільки. Не тільки ваше життя, а й життя тварин. І ви можете це змінити, не чекаючи якихось змін ззовні, поки якісь закони приймуть і так далі, або ваші сусіди стануть веганами. Ви можете вже сьогодні щось змінювати. Ви знаєте, сьогодні, я сподіваюся, ви дізналися, який вплив має тваринництво і на довкілля, і на ваше здоров'я. Звичайно, там поверхню, але ви можете вже заглибитися більше і на тварин, і ви можете змінити цей світ, якщо почнете з себе. Дякую вам за увагу. Може, у вас є якісь питання?
Я веган вже більше року, і я трошки пропагую це в своїх соціальних мережах, але е, от те питання, яке ставлять мені інші люди. Е, Водночас з тим, що веганство – це за умов е, такого збалансованого харчування, це навпаки здорого, багато людей ка- е, бачать в цьому якусь таку загрозу, в тому, що може зі здоров'ям бути щось не так, і, зокрема, питають про те, що е, сімейні лікарі не радять це.
Угу. Угу.
Тобто людина звертається до свого лікаря і питає, чи, чи, чи ок мені бути.
Угу.
А лікар такий категорично заперечує: ні, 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 навіть і не пробуйте. То в мене таке питання більше, як мені, е, як якомусь такому локальному е, поширювачу веганства, доносити цим людям, що їм робити в такій ситуації. Бо мене це не лякало, я навіть взагалі не питала нічого у свого лікаря, я просто перейшла і все. Але от є люди, які питають.
Угу. Так, я зазначу, що я сама не є лікаркою або експерткою з харчування. Я завжди, коли йду до лікаря з якимись питаннями, я завжди готуюся до того, що мені зараз скажуть, що якщо навіть в мене палець на нозі болить, то це мені скажуть, що це через веганство.
Але не знаю, чи мені так щастить, чи ні, але всі останні візити до лікарів, я ходила там до ортопеда, до хірурга потрапляла, вони всі абсолютно нормально поставилися до мого веганства. І я думаю, що тут е, питання до, можливо, кваліфікації лікарів, або як, наприклад, вони е, дізнаються нову інформацію, чи вони е, підвищують свою кваліфікацію, або чи читають вони там дослідження, або цікавляться якимись темами харчування. І важливо сказати, що стандартний базовий рівень в університеті для лікарів, не спеціалістів з харчування, там в них, якщо є дієтологія взагалі, то її там дуже небагато. Важливо, що з харчування вас може консультувати лікар, який займається цим, тобто дієтолог. От, якщо ем, це якийсь інший лікар, то це не його профіль. Тобто це все одно, що вам стоматолог буде розповідати, не знаю, як вам лікувати хребет. Тобто ви навряд чи до стоматолога підете з цим. Тобто якщо є питання по харчуванню, я б радила йти до спеціаліста, який саме спеціалізується на харчуванні. І справді, до веганства зараз серед лікарів немає, особливо в Україні, лояльності. І тобто є навіть такий чат в Телеграмі, де вегани обмінюються своїм досвідом, де там лояльні є лікарі і лікарки. От, а я не обираю спеціально таких, я йду до будь-кого і так їм і кажу, от я веганка. І один раз я потрапила на вегетаріанку, вона сказала, бе дванадцять приймаєш? Я кажу, так, ну і добре. Е, хірург мені сказав, ну просто тофу їж більше. От, от.
Реюз вживаних продуктів з елементами тваринної експлуатації, я маю на увазі, наприклад, вінтажні меблі, одяг, елементи інтер'єру. Це може бути по вегану чи це по замовчуванню не по вегану? Я саме про реюз вживаних.
Угу. Е, тут є різні думки, я б, е, я буду говорити за себе. Е, для мене, якщо це використання якоїсь речі, яка може з собою рекламувати тваринні матеріали, тобто, наприклад, якщо ви будете ходити в шубі лише тому, що вона там стара, секонда і так далі, то це буде популяризувати носіння шуб, хутра і так далі. Або це можуть бути шкіряні, шкіряне взуття, як на мене, яке теж хтось може побачити і подумати, о, класне взуття, я теж собі таке хочу. Але в мене, наприклад, є дуже стара куртка, якій вісім років, вона не є веганською, бо там є пух всередині, і я хочу її доносити, щоб потім купити е, веганську. Я ношу її лише в мінус двадцять там, бо вона така зимова парка, і коли в мене... Тобто іноді це просто не екологічно теж і не фінансово можливо просто викинути все, що у вас є, не веганське, і купити все тільки веганське. Інколи доводиться довикористовувати те, що є не веганське, щоб потім, коли знадобиться нове, ви вже могли купити собі веганське.
Питання в тому, чи є етичним і по вегану утримання домашніх улюбленців, навіть з урахуванням типу веганського корму і такого, бо це так чи інакше вплив і мова сили, а не колаборація.
Так, це дуже гарне питання, і воно мене турбує щодня, бо в мене є врятована собака. І я скажу так, що це е, в ідеалі такого б не, не мало статися, що нам довелося б врятовувати цих тварин з притулків або з вулиці. І ми обираємо найменше зол. Тобто, якщо ми хочемо, тобто ці тварини вже опинилися в цих умовах. Е, найбільша частина безпритульних тварин, вони стали, а мене чутно? Да, чутно. Стали безпритульними, тому що їх або викинули, вони там поколіннями жили на вулиці, розмножувалися. Тобто людина вмішалася років десять тисяч тому в цю, в цей ланцюг і почала розводити, починаючи від мопсів, там, ну і закінчуючи багато ким. От, а потім від браковки вони викидаються, притулки переповнені і так далі. Я б сказала, що в ідеальному світі ми маємо прийти до того, коли цих тварин, ну, вони не, не матимуть в нас жити, ми не матимемо про них піклуватися. Але наразі ми самі довели до того, що вони опинилися на вулиці, голодні, холодні, під загрозою смерті, і ми маємо про них попіклуватися. В усіх інших випадках, де є природа, я вважаю, що людина не має туди вмішуватися, тобто від слова зовсім. Або оберігати, або не чіпати. Бо якщо людина, вона починає щось там, ну, там ну, спробувати, а давайте це, то це потім повний колапс, руйнуються ланцюги, руйнується екосистема, і потім е, з'являються мисливці, які кажуть, о, нам тут треба відстріляти якихось кроликів, бо їх дуже багато. А їх дуже багато не з'являється просто так, бо в замкнутих екосистемах все регулюється ем, природнім шляхом. Щодо так, вашого питання, коротше, ніби і ні, ніби не, не етично, але виходу наразі я не бачу іншого. Тобто це таке безвихідне становище, де ми маємо подбати про тих, кого ми вже загнобили і кого ми вже залишили там на вулиці, в притулках і так далі.